Астрологічний прогноз на тиждень з третього по десяте серпня. Продовжує на небі бути ретроградний Меркурій, що означає, змінюються плани. Так само, як Дональд Трамп спочатку планував тридцять днів дати Путіну, а тепер змінив свої плани, дає менше до восьмого серпня. Так і інші люди змінюють свої плани, втрачають інформацію, помиляються при е, покупках чогось, не дочувають <clears throat> або неправильно чують. Тож будьте уважні при передачі інформації, при поїздках, при узгодженні якихось, якоїсь інформації і змінюйте свої позиції, якщо це адекватно ситуації. Не тримайтесь за ту інформацію, яка була, змінюйте її. Так більш перспективно. На, на початку серпня, наприкінці липня, на початку серпня диктатори, тобто Путін, Трамп, почали заявляти гучні заяви. Це в астрології виглядає як сонце наприкінці минулого тижня, ще раз в стилі ретроградного Меркурія згадаю минулий тиждень, сонце з'єдналося з Меркурієм. Це в четвер, п'ятницю, суботу, ну в неділю вже менше буде. Це означає тиск, інформаційний тиск. Сонце означає диктаторів, а Меркурій означає інформацію. І диктатори почали диктувати свою інформацію. Трамп змінює свої вимоги, а Путін каже, що так як він в червні двадцять четвертого року і декларував, що хоче захопити, ну, коротше, хоче, щоб все йому було і нічого за цього не було. В общем, захопити всі області там і так далі. Чи, чи варто, ну, довіряти цій промові? Ні, тому що а, ну, Сонце, воно подавляє Меркурія, і насправді це не інформація, яка реалістична. Насправді це не реалістично. Путін каже, що він захопить там Запорізьку, Херсонську і прочі області, там Україна йому все должна і, і їй нічого не можна. Тобто це енергія Сонця, тобто це власть, це диктаторство, це, ну, грубо кажучи, хотілки, декларація Путіна. Але насправді це не інформаційний прорахунок. Ну, це все одно, що людина вийде і скаже, я хочу того, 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 того. Ну, тільки в такому грозному, жорсткому віді. В вашому житті, можливо, теж ви стикались в четвер, п'ятницю, в середу, четвер, п'ятницю, суботу минулого тижня, е- стикались, ну, з якимись жорсткими заявами або з тим, що вас люди не слухали. Тепер на цьому тижні Меркурій віддаляється від Сонця, і от вже з понеділка він доволі відходить від Сонця, і люди почнуть отримувати реальну інформацію, більш реальну інформацію, а не якісь такі домінацію.
В п'ятницю, суботу, в п'ят... в четвер, п'ятницю, суботу, як в минулих прогнозах зазначалось, місяць був в Скорпіоні в з'єднанні з Ліліт, і прогнози щодо мрачних всяких історій, вони справдилися. До речі, як бачимо, знак зодіака Лев проявляється як тема столиці. І знову ж таки, коли Меркурій був в з'єднанні з Сонцем в Леві, то був, получається, тиск на столицю. Тобто, з точки зору астрології, причина того, що Путін надав наказ вдарити по цивільним мешканцям, заключається, що тиск на столицю, тиск на центральне керівництво України, ну і інших країн, які чинять опір Російській Федерації. Тож, поки планети в Леві, можна й далі очікувати, якщо і не бомбардувань, а можливо і бомбардувань, але і інших якихось, ну, важливих подій в центральних місцях, в столицях. Ну, до речі, це може бути не тільки е, там Київ, а якесь інше велике центральне місто в Україні. Теж воно під ударом. У неділю третього серпня багато планет на небі почнуть взаємодіяти один з одним, і це означає, що третє серпня, неділя, дуже багатий день на якісь події, дуже хороші комунікації, дуже хороший обмін інформацією. Я, наприклад, на цю неділю, на третє серпня о двадцятій нуль нуль запрошую, запросив глядачів на прямий етер, де більш докладно буду говорити, які новини астрологічні можу повідомити. Тож, якщо хочете, приходьте або дивіться в записі. Відбудеться на моєму YouTube і Facebook каналах у неділю третього серпня о двадцятій нуль нуль. А у неділю очікую дуже багато важливих подій у різних людей, дуже різних подій. Складно сказати, які це буде події, бо люди дуже різні. Ну, тут суть у взаємодії з різними людьми, в комунікаціях, взаємодії. Дуже ефективний день, неділя. Якщо ви щось не вирішували і хочете вирішити, от неділя раджу. Понеділок вранці теж раджу для більш легких якихось справ, які йдуть самі по собі, йдуть легко і самі по собі. Скоріше всього, в неділю-понеділок західні країни, європейські країни оголосять якийсь новий пакет допомоги або іншу якусь, ну, підтримку і допомоги Україні. Якщо вам потрібна підтримка і допомога, то неділя-понеділок це хороші дні для того, щоб отримати допомогу. У вівторок місяць продовжує бути в знакі зодіака Стрілець десь до, до вечора, і це також ставить акцент на темах взаємодії з віддаленим. Тобто, хто далеко знаходиться, родичі або дальні поїздки, це понеді... в неділя, понеділок, вівторок особливо підкреслена тема дальніх переїздів або подій, які створюють певний оптимізм. На військовому полі бою це означає розширення якихось плацдармів. І, можливо, ці легкі енергії військові Російської Федерації захочуть використати, щоб легко розширити якісь свої плацдарми у неділю, понеділок, вівторок. Планета Марс в цьому тижні вона знаходиться наприкінці знака зодіака Діва до середи, в якому Марс знаходився з середини червня. Якщо у вас з середини червня збільшилась кількість роботи, або збільшились проблеми зі здоров'ям, або відчуття збільшилось залежності, так проявляється енергія знака зодіака Діви, то це ось Мар, так ви реагуєте на енергію Марса. В четвер Марс перейде в Терези, і це означає, що дещо знизиться трудомісткість, дещо знизиться кількість роботи, дещо знизиться зайнятість і стане якимсь людям стане трохи легше. Знак зодіака Терези, він пов'язаний з перемовинами, домовленостями, а також в негативі, щоб загрібати жар чужими руками. Тож з четверга в негативі і далі впродовж приблизно півтора місяця у людей може проявитись така тема, що а, хтось за ваш рахунок захоче щось зробити. Ну, так само в політиці, політики можуть хотіти за рахунок інших там країн чогось досягти. Це буде відбуватися, ну, трохи менше, ніж півтора місяця. В військовому плані Терези означають баланс, рівновагу, менше важких задач, скоріш всього, військовим буде ставити керівництво при Марсі в Терезах. Чи можливо якісь домовленості між Україною і Росією з восьмого серпня, як Трамп назначив Марс, ну якраз от переходив в знак зодіака Терези, і він станов, стає проти Сатурна, і це такий планет обмежень для військових дій. Тож і в позитиві, і в негативі військові відчують якісь обмеження. Які обмеження і які військові? Українські свої там обмеження, російські свої обмеження, санкції, можливі санкції. Так, можливі санкції, бо Сатурн – це планета обмежень санкцій, і він буде проти Марса. Точне сполучення дев'ятого числа. Можна порадити людям діяти у другій половині тижня більш обережно і з оглядом на якісь правила, закони, заборони. Як я сьогодні бачив таку картину, бабушка вела дитину маленьку, і зебра переход був двадцять кроків, але бабушка не пішла на зебру, просто пішла, ну, де попало, маленьку дитину, чотири приблизно роки, роки привчає порушувати правила дорожнього руху. Тобто от такі фокуси-покуси, вони на цьому аспекті не проходять. Тобто у другій половині тижня порушувати закони особливо проблемно, ну, скажімо так.
Оскільки разом з Сатурном знаходиться Нептун, планета невизначеності, то це означає, що і невизначеність буде у другій половині тижня стосовно військових якихось процесів. Тобто закінчення війни я не прогнозую на цей період, але якісь процеси комунікації, перемовин, плюс там можливі якісь сюрпризи, несподівані якісь процеси, багато аспектів до Урана у другій половині тижня, можливі якісь форс-мажорні обставини в плюсі і в мінусі, щось несподіване, несподівані сюрпризи, подар-, подарунки можливі. Такі. Також у другій половині тижня Венера починає наближатися до Юпітера. В плюсі це може проявитись як тема, знову ж таки, якихось оптимізму в перемовинах. Не повністю там, знову ж таки, всі проблеми порішати, але певний оптимізм це явно надасть точне з'єднання дванадцятого числа. Також це покращує ситуацію в сім'ях і взаємодію з батьками. Багато планет продовжує бути в стихії повітря. Повітря – це колектив, взаємодія з іншими людьми, тож будьте не самі, будьте з іншими людьми. Усе літо продовжує бути з'єднання Сатурн з Нептуном. Це створює певний психологічний тиск такий, тобто і психіка у деяких людей, в принципі, може не витримувати, мабуть, в такою, в такому. І от це опозиція до Марса у деяких людей у другій половині тижня можна, може привести до психологічних зривів, мабуть. Як з цим бути? Треба відмовлятися від е, зайвого, е, ну, бути в ситуації такої скромності, серйозності, організованості і терпіння. Сатурн відійде від планети Нептун в всередині вересня і восени, тож восени менше треба буде терпіння десь до, до Нового року. Тобто то зараз ну, такий військовий, психологічний, інший тиск, психологічний саме, він дуже сильний. Ліліт продовжує бути в Скорпіоні, починаючи з середини весни. Це означає більше іздівательств, терора, значить, військового. В Російській Федерації це проявляється так, що, що не бережуть вони військову силу, а на убой гонять своїх військових. Стосовно просто різних людей, це прояви, коли люди іздіваються, язвительність проявляють, підкалюють один одного, тобто такі скорпіонять в негативному смислі. В позитивному смислі скорпіонять – це е, ну, очищатись, очищатись від, від чогось, тобто із очисткою зараз, ну, от, складніше. Ліліт продовжує бути в Скорпіоні, до кінця цього календарного року. Більш детально поговоримо про ці прогнози завтра на прямому ефірі у неділю третього серпня о двадцятій нуль нуль. Забув у відео сказати, дописую. Повний місяць відбудеться у суботу дев'ятого серпня. Це означає, що максимальний емоційний накал, він буде нагнітатись в другій половині тижня. Також те, що повний місяць Водолії ставить увагу на темі літаків, ракет, ракетних обстрілів, дронів, тобто чого літає по повітрю. Також те, що воно проти знака зодіака Лев буде повний місяць, це проти дітей, проти столиць, проти центральних міст, проти царів. Тобто якісь, ну, складнощі в лідерів будуть відбуватися. Також складнощі в лідерів підкреслює аспект від Сонця до Ліліт в районі сьомого числа. Але також Водолій – це знак Володимира Зеленського, тож можна говорити, що на повний місяць він буде в якихось, ну, особливих подіях е, ну, приймати участь. І забув теж договорити, у вівторок, в понеділок місяць був в знаці зодіака Стрілець, от в середу переходив Козірог. Це люди більш жорстко себе поводять, в середу, четверг також Козірог знак людей, які, е, як це сказати, високопосадовці, тобто заяви якісь гучні будуть сьомого-восьмого числа. А от в п'ятницю, суботу місяць перейде в Водолій, підкреслюючи повітряні атаки. У неділю десятого числа місяць перейде в знак зодіака Риби, і з вечора неділі буде спокійніше. Вранці в неділі ще в першій половині дня спокійно не буде. Коли я хотів дописати цей отривочок, то перфоратором працювали сусіди, тобто і заважали, і це хороша ілюстрація оцього протистояння від Марса до Сатурна. Уявіть, щось ви хочете робити, а цьому є якесь протистояння. Це весь тиждень. Е, ну, тобто вони там роблять ремонт, <laughs> а мені це заважає, тобто записувати відео. От таке протистояння, коли ви щось робите, воно можливо як на початку тижня, а у другій половині тижня Терези, воно з приводу домовленостей або взаємодії з людьми. Ви хочете якось домовлятися або щось робити, і є якісь протистояння. Тобто треба узгоджувати те, що ви робите, з цим протистоянням. Тобто в стилі ретроградного Меркурія я повернувся до запису і дозаписав цей відривок.
Тож оці ефекти вперед-назад, коли щось не доробили і треба доробити, вони типові в період ретроградного Меркурія. Тож будьте уважні, допрацьовуйте ситуації. Дякую за увагу.